На вулиці літо, а ви сидите в задушливому місті, не переймайтеся. Гутен Морген вже шукає спосіб вас розважити. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, що таке яхтинг по-київськи. Переважна більшість людей вважає яхтинг розвагою для вершків суспільства. І, в принципі, не даремно. Адже найскромніший човник коштує дорожче за автомобіль представницького класу. Та все ж, якщо у ваших планах немає придбання яхти і ви просто хочете приємно провести вихідні, то прогулянка під вітрилами саме для вас. Для цього зовсім не обов'язково вирушати на лазурне узбережжя. Достатньо взяти на прокат яхту для прогулянок Дніпром. Гутен Морген вирішив, що це чудова можливість поглянути на рідне місто по-новому. До того ж, нас переконали, що прогулянка Дніпром значно приємніша за морську.
На Дніпрі красивіше, бо берега є, е, куди подивитися.
Хоча й далекими мандрівками яхтсмени також не гребують.
За літо якось стараємося там на два-три тижні піти в якусь е, мандрівку, наприклад, в Крим сходити або в Одесу. Ну, а якщо є час більше трохи, то йдемо десь і далі. От зараз одна з наших яхт, вона вже знаходиться е, біля Нової Зеландії.
Для капітанів, що влаштували прогулянку для Гутен Морген, яхтинг – справа усього життя. Свій човен вони спорудили власними зусиллями.
Ця яхта побудована власноруч, і ми будували її майже дев'ять років. Ми цю яхту будували з ним разом, і ми тут два капітани.
Але якщо ви хочете, щоб ваша яхта все ж рушила з місця, краще не намагайтесь повторити їх досвід. Залиште цю справу професіоналам.
Багато праці, часу займає яхта. Це, ну, це стиль життя людини.
Дуже тяжкий труд і витривалість. Дуже багато ти обмежуєш себе. Несеш вахти.
Та можете не перейматися, нести вахту вам не доведеться. За комфорт вашої поїздки відповідатимуть справжні майстри своєї справи. Якщо ж у вас виникне бажання постояти за штурвалом, вам нададуть таку можливість. Тож приємний відпочинок ви зможете поєднати з майстер-класом від капітана. Але Гутен Морген змушений попередити, яхтинг викликає неабияку залежність, і якщо ви вже одного разу станете на борт, навряд чи ви зможете обмежитись одним вікендом.